Друзі, всім привіт! Знаходимось на пошуках Древнього Риму. І є вже знахідки. Вова ходить з Деусом. На якій частоті?
25.
25 частота. Вова вже ходить десь півгодинки, плюс-мінус, може менше. Я буду з Тесеєм ходити на 18, Андрюха з Квазар F3 на 10. І Вова, дивіться, випала пряжечка, ціленька, класна з язичком і крутий динарик. Міг би бути, але, на жаль, його тільки шматочок. Але ми будемо шукати цілі. Все, друзі, нам успіхів. Ми погнали. Так, глядачі, і у мене перша знахідка. Не заставили себе довго чекати. Спиночка фібули, правда, не дуже, ну, але вона є, і це є дуже добре. Ну, так. Все, друзі, продовжуємо. У мене щойно сигнал, і дивіться, випала ось така знахідка. Це, друзі, залізо, але дивіться, тут є якесь, як начебто, вушко, бачите? І воно <laughs> схоже, амулет виделка якась. Я не знаю, що це. Можливо, хтось в курсі, то підскажіть, що це таке. От така штучка-дрючка. Глядачі, маю чергову знахідку. Ремінне закінчення, точніше, закінчення від пряжки. Отут воно цеплялось до пряжки, а ось дирочки, це кріпилось до самого ремінця. Бронзове. Ну, таке прикольне. Продовжуємо. Глядачі, у Вови, дивіться, випала знахідка, бронзовий півкругляш. І нам здається, що це, можливо, був типу амулет сонця. З цієї сторони, бачите, тут такий є ободочок з візерунком, а з цієї просто гладенький. Так. Рухаємось. Глядачі, чергова знахідка. Випав у мене ось такий ножик маленький. Черняхівська культура. Залізо. На жаль, стан такий не дуже, але прикольно. Ще, дивіться, був сигнал, випала така штучка-дрючка, на жаль, вона поламана. Це, друзі, бронза. І дивіться, оце, здається, вушко було. І воно, здається, було дуже здорове. І, можливо, це якийсь підвіска, амулет чи щось, я не знаю навіть. Хто, можливо, в курсі, що це могло бути. Підказуйте. Будемо вдячні.
Щось здоровенне.
Ну, щось, да, щось здоровенне і цікаве було. Капець вообще.
Красиво зроблено.
Да, вообще здорове було таке, капець. Шкода. З цієї сторони просто гладеньке. От, а тут, бачите, такі візеруночки всякі, які штучки були. Клас.
Так, глядачі, у нас є бонус плюс, дивіться, бабах. Вови, друзі, випала ось така підвіска. Дивіться, просто капець, я ще такої навіть не бачив. Це, друзі, срібло. Вушко ціленьке, все, це 100% черняхівська культура. Ну, блін, я навіть не знаю, що це. Кругле, амулет сонця, але ну, я не знаю. Вирізи такі, взагалі щось круте. Хто в курсі, знову ж таки підказуйте, щось у нас сьогодні одні загадки випадають. Крутяк. Крутяк. Продовжуємо. Глядачі, дивіться, знову ж таки. Декілька хвилин після амулета і Вови випала ось така ось пряжечка. Бронза.
Ти вже пора би комусь динарика взяти.
Ще будуть, надіюсь, динарики. Друзі, Вова знайшов неймовірну знахідку. Ту знахідку, яку ще ніхто не бачив, це саме та річ, якою скарбошукачі гребуть бабло. Дивіться, ось ця, друзі, ложка, якою скарбошукачі гребуть бабло. От така ложка здоровенна. Круто, ні? Йдем ти гребсти бабло. Вова тепер має чим гребсти бабло, що нам з Андрюхою надо. Глядачі, Тесей знайшов чергову знахідку, така спинка фібули, якщо то можна, звичайно, назвати спинкою фібули. Дивіться, вона вже рівна майже. Але частина пружинки збереглась. Отак.
За машиною додому.
У Андрюхи випала ж така штучка срібна.
Виживає? Ну, солі.
Ну воно не обламане, нічого, воно ціленьке тут, ціленьке тут. Це або якась була булавочка, можливо, волосся, або, я не знаю, проколочка срібна, ну, навряд чи.
Ти щось знайшов?
10, 25, якийсь
Не знаю.
О,
кусочок бронзи.
Ну, срібло, срібло.
нічого собі ти можеш.
Продовжуємо. Друзі, дивіться, знову Тесей знайшов спиночку фібули. Бронзову. Дивіться, там є малюночок. Ай, не видно. Чи трошки видно. Ось на кінчику тут. Прикольненько. Продовжуємо. Вова вже поїхав додому, а ми ще з Андрюхою трошки побродимо. Друзі, дивіться, що в мене випало. Якась така бронзова жіночка, дівчина, не знаю. Шкода, що зараз фонариком підсвічую і кольора не передає. О, ось так трошки лучше, да? Бачите, тут білі емалі є. І якісь такі жовто-зелені емалі.
Що це воно таке? От, а з цієї сторони ось просто. Без емалей, але чітко видно, бачите? Якась дівчина чи що? Прикол. Що воно таке? День загадок, чесне слово. Да, прикольно. Продовжуємо. Чергова журбинка, друзі. Дивіться, це був динарик, але був. На превеликий жаль, він взагалі якийсь, видно, що горів. І затертий, зализаний такий, що просто капець. Єлі-єлі там щось проглядається. Срібло, ну, на жаль, друзі, це просто какаль. Шкода, звісно. Журбиночка. Ну, нічого. Чергова журбиночка в мене, шматочок, схоже до пластинчатої фібули. На превеликий жаль, лише частинка. Вже, друзі, будемо йти до машини, останню полосочку дохожуємо і будемо збиратися. Тому, якщо нічого більше не буде, дякую, друзі, за перегляд. Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь, поширюйте. Всім мирного неба, якнайшвидшої перемоги. Тримаємось, друзі. Все буде Україна!